Ми живемо у час героїв. З такими словами звернувся до жителів села Клубівці відомий драматург Дмитро Корчинський.
Ця війна йде вже сімсот років. З нашої поразки на Калці і потім нащадки Орди москалі. І от ми маємо на одному тому самому рубежі, адже ми зараз воюємо Калка, Кальміус, це всі ті самі місця, де ми почали воювати з Ордою, потім продовжували воювати там в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті, воюємо по сьогоднішній день. Це той самий рубіж, той самий ворог. Е, і точно такі самі люди, як і тоді, боронять нашу землю. І це, мені здається, важливо, щоб розуміли наші хлопці, що е, вони стоять в ряду героїв, що вони здійснюють історію так само, як здійснювали наші предки в княжу добу, як здійснювали в сімнадцятому і вісімнадцятому столітті, і як, мабуть, можливо, буде здійснюватися, здійснювати і після нас.
Напередодні його вистава «Посттравматична рапсодія» зібрала глядачів у Івано-Франківській обласній філармонії.
У нас війна йде вже більше трьох років, і навдивовиж мало воно має, скажімо, культурного відображення. Ми маємо якісь одиниці пісень, і то, можливо, не найкращої якості. Ми майже не маємо хорошої літератури з цього приводу. І хотілося б прорвати це, тому що наш народ надзвичайно талановитий, і кожний подвиг створюють двоє – лицар і трубадур, який оспівує його подвиг. От у нас лицарів зараз багато, багато героїв, дивовижних просто людей. Трубадурів чомусь не вистачає. Тобто ці, цей подвиг має бути оспіваний.
Актор і головний герой вистави Назар Бурушок передав виручені кошти бійцям АТО, які проживають у соціально-реабілітаційному центрі. За час існування центру тут побувало близько трьохсот п'ятдесяти осіб. Трудова терапія, мистецтво допомагають реабілітуватися після війни. Село Клубівці Тисменицького району надзвичайно патріотичне. Біля Криївки, де загинули воїни УПА, відправили молебень. Місцевий краєзнавець розповів історію Криївки.
ен ка ве дисти самі переодягалися на, на партизанів і вночі робили свою сваволю. А коли наставав ранок, вони казали: дивіться, от дивіться, що зробили ваші бандерівці. Це вони вороги народу. А ті таємні <clears throat> ен ка ве дисти, які були переодягнені на бандерівців, вони чинили таку сваволю, яку переказати не можна. Це ніхто так не чинив, лише по їхньому почерку можна догадатися, що це їхня робота. І отут з'явилися люди тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Значить, Криївку вони цього ж року викопали, Криївка існувала три роки, до тринадцятого березня п'ятдесят першого року. <clears throat> Людей тут було приблизно десять-одинадцять людей, так розповідають сучасники, тодішні, тодішні сучасники розповідають.
Вони, одним словом, українські партизани, виготовляли листівки і поширювали серед людей. Вони мали зв'язки з іншими криївками в інших селах.
Йосип Карпів каже, що Криївку почали відновлювати у дев'яностих роках минулого століття, а зараз вона є історичним місцем. Захід продовжився патріотичними піснями у виконанні церковного хору, гурту «Торі» та бандуриста Тараса Компаніченка, а спільне виконання державного гімну стало завершенням. Зазначимо, що біля Криївки часто відбуваються патріотичні віче, це дає змогу знати свою історію, пам'ятати минуле та будувати майбутнє.